Добрий вечір, шановна громада. Мене звати Костянтин. Я інвалід війни. Я воював і служив в армії з 2014 року. У мене немає пів голови. Ну ладно, не будемо свої поранення розказувати. Це мій друг, мій синулька, його звати Амур. Мабуть, ви всі вже знаєте про наш, про наш інцидент, що трапився у нас. як... Поліцейські поводилися зі мною з українцем та з моїм другом Амиром. Я прошу допомоги, прошу уваги, адекватного відношення і ставлення до українців, щоб в час війни не топталися по могилах моїх побратимів, щоб пам'ятали нас. Що ми воювали і йшли на війну раді того, щоб тут був порядок. Але я повернувся і я цього не наблюдаю. Якесь свавілля коїться навкруги. Адвокатів, може, хтось може допомогти адвокатами. Допоможіть увагою своєю, підтримкою. Мені цього дуже не вистачає. Дякую.